Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу, ось на ділянці своїй з такими кавунчиками. Приїхав там підживити малину і вирішив трошки обійти свій кавун. Ось бачите, тут у нас іде сорт Талісман. Ось такі плоди у нас наливаються талісмана. Такі доволі непогані. Ось бачите, три штуки разом. Це у нас талісманчик. Ось. Є зав'язь, бачите, яка. Їх так небагато лежать, але є. Ось бачите, які кавунчики. Маємо тут сорт Бонта, Топган. Ось бачимо сорт Бонта, який світленький. А також ось сорт Бомбейло. Бачите, які є кавунчики. Такі йдуть чуть продовгуваті вони. Цей Бомбейло сорт. Але ще стиглого нема. Вчора якось ми вибрали сорт Техас стиглого. Такий був соковитий. А от Бомбейро ще нема. Ось бачите, які нав'язались вони тут у нас. Ну, нема таких великану, звісно. Ну, ось такі о є, як бачите, моя рука, який кавун. Ось лежить, ось бачите, тут трошки їх нав'язалось. Там на початку трошки не так. Але тут я бачу з краю трохи є. От бачите, вже на сонці випікається. Його трошки прикрити. Хоч вудиною, напевне, так. У нас зараз ідуть дощі, вже, напевне, третій день. Бачите, який тут овес. Бідненький вже осипався майже. Ось. Овес ми сіяли для того, щоб був затишок. Так по краях повністю, як бачите, ось. Ця сторона вся далі йде геть повністю. І туди аж до малини. А там далі вже в нас малина. Ми зробили такий круговий затишок, щоб для кавуна було менш вітрів. Ось бачите, який лежить ось.
Ой, цей сорт іде у нас такий продовгуватий. Так. Ну, а тут у нас іде бонта. Ні, це на стопган. Ну, ще стиглості не бачу. Ну, будемо чекати. Сьогодні у нас п'ятниця. Ось, завтра вже буде 65 днів, як ми висаджували наш кавун. Ось одного ми і знайшли. Ось бачите. Зараз покажу вам. Хвостик засох, лопаточка теж засохла. Далі знов хвостик від нього засох. І з цієї сторони хвостик засох. Ось цього. Ну і, як бачимо, жовта пляма. Зараз ми його скуштуємо. Що ж, <clears throat> принесли нашого кавуна. Зараз будемо пробувати його розрізувати. Що ж, друзі, розрізали ми наш кавун. Ось бачите, який він соковитий. Чудовий. Чудовий на смак. Солодкий. Ось має такий вигляд. Ось так. Скоро кавунчик наш буде вже у продажі. Ще деньок другий. Почекаємо, тому що ще не всі є стиглі. Завтра тільки буде 65 днів від висадки. Ще чекаємо десь днів 5 і будемо збирати наш врожай.